Шановні друзі, їдемо трошки розважитись в неділю з родиною і знову прібка, пробка, корок в торгівельний центр. Не називаю його, щоб не було якихось обвинувачень, що здаю якісь об'єкти. І позаду теж досить така суттєва прібка. Якщо така пробка і стільки людей, друзі, всі їздять на автівках, всі їх, мабуть, заправляють, мабуть, якось їх придбали. Я вважаю, що з людьми все гаразд. І ще доповню, друзі, що немає тут вазів, жигулів, москвичів 50-річних, тобто тут досить новенькі автівки. І коли стоїте, друзі, пропускайте, будь ласка, пішоходів. Отак от, як цей фольксвагенець вагівець, не вставайте. Треба пішохідний перехід залишати вільним, щоб паночка могла пройти. Взяв флеєрочок, допомагайте хлопцям, котрі роздають флеєрочки. А тут досить таки, друзі, вільно. Пробки, корока немає вже. І все забито, друзі.